Сумські поліцейські викрили двадцятитрирічного мешканця Київщини, який створив підроблену онлайн-платформу, що імітувала роботу справжньої криптобіржі. Суть його злочинної схеми полягала в тому, щоб ввести жертв в оману, нібито вони купують криптовалюту, хоча насправді гроші просто зникали, а біткоїни залишалися лише на екрані. У межах розслідування було встановлено, що в результаті таких дій постраждав мешканець Сум, який хотів підзаробити, придбавши біткоїни, але втратив кревні шістдесят тисяч доларів США.
Поліція Сумщини викрила масштабну схему онлайн-шахрайства з фейковою криптобіржею. Правоохоронці припинили злочинну діяльність двадцятитрьохрічного ай ті-шахрая з Київщини, який за допомогою фейкової онлайн-платформи виманював гроші в українців, обіцяючи прибуткову торгівлю біткоїнами. Сума завданих збитків понад сім з половиною мільйона гривень. Зловмисник створив сайт, що імітував справжню криптобіржу, змінював баланси акаунтів, редагував історію транзакцій, показував фейкові операції. Усе це для того, щоб ввести жертв в оману. Один із постраждалих – мешканець Сум. Він переказав шістдесят тисяч доларів, щоб купити біткоін, та біткоін залишився лише на екрані. Злочинець планував повторити аферу та запропонував жертві ще одну угоду на сто тисяч доларів. Але цього разу на нього вже чекали правоохоронці. Затримання відбулось під час передачі грошей. У зловмисника також вилучили мобільний телефон, готівку та автомобіль «Лексус». Йому оголошено про підозру у шахрайстві в особливо великих розмірах за частиною п'ятою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. Закликаємо громадян бути уважними та ретельно перевіряти інформацію про сайти та платформи, з якими маєте справу в інтернеті.
За шахрайство в особливо великих розмірах зловмиснику може загрожувати позбавлення волі на строк від п'яти до дванадцяти років з конфіскацією майна.